Так, я знаю, що мене не було з вами 2 місяці. Дуже перепрошую, можете вилаятись на мене в коментарях, читаючи які я зможу зрозуміти, як часто мені треба викладати ці відео. А поки погляньте на котика. Вітаю вас! І сьогоднішній наш випуск буде досить екзотичним, тому що сьогодні мова піде про мумії. І я зараз кажу не про ті мумії, що ви бачите обмотаними в туалетний папірус, вискочуючими з фільмів. Що таке взагалі мумії? Це кістки, на яких за рахунок недостатнього доступу кисню та низької вологості збереглися органічні рештки. Вони можуть бути як природнього походження, так і штучного. Найбільш популярні в масовій культурі штучні створені мумії – це рештки єгипетських фараонів. Класичний тому приклад – ось ця мумія Рамзеса II. До екземплярів мумій природнього походження можна віднести, наприклад, тірольську людину та ось цей екземпляр бокстонської людини. Погляньте, яка у неї гарна зачіска. До мумій природного походження також можна віднести ідеально збережені туші мамонтів, які збереглися до наших днів завдяки вічній мерзлоті. Ідеальний тому приклад – це мамонтенята Діма та Люба. Саме завдяки цим муміям палеонтологи досить добре знають про зовнішність мамонта, колір його шерсті та будову внутрішніх органів. До даного списку тварин можна також віднести рештки шерстистого носорога на ім'я Саша, на якому величезними клаптиками збереглася пухнаста шерсть. Найдавнішій муміфікованій голові людини, яка збереглася до наших днів, понад 6 тисяч років. А як щодо більш давніх мумій? А як щодо динозаврів? Динозаври жили на нашій планеті протягом усієї мезозойської ери і вимерли 66 мільйонів років тому, в кінці крейдового періоду. І від них, як не дивно, також знаходять своєрідні скам'янілі мумії. Представники так званого культу молодої землі, ну це ті, які вважають, що планеті 10 тисяч років, приводять це як аргумент, що неможливо так, щоб рештки зберігалися мільйони років і при цьому муміфікувались. Типу, якщо від динозаврів збереглись мумії, то ці динозаври явно не жили мільйони років.
Викопним решткам динозаврів не мільйони років. Вони містять м'які тканини, сліди білків. Всередині кровоносних судин є залишки червоних кров'яних тілець з ядрами, характерними для рептилій.
Але тут є одне але. А саме проблема полягає в тому, що мумії динозаврів не є муміями в звичному для нас розумінні.
Ви не отримуєте достатньо повну інформацію про ці кістки.
It says they're hardened rocks because they're too ancient to be original bone.
Ось, наприклад, частинка експозиції музею, де маленьким шрифтом вказано, що це справжня кістка.
So you're not getting the full story here. Here's a clip from the museum that says, this is a real dinosaur bone, and although it's 69 million years old, it's still original bone and not rock.
Тобто ці безбожники вже почали визнавати, що це справжні кістки, а не скам'янілості, як казали раніше.
Look at that. We have a complete admission here that
Я вам говорю, коли в Аргентині знайшли динозавра під назвою Дредноут, палеонтологи самі говорять, що, по-перше, це не була хижа тварина, вона була рослиноїдна, а по-друге, вона загинула від повені.
Of the death of this Dreadnoughtus, they say it was, number one, it was herbivore. It wasn't a carnivore. Number two, it died. As massive as it was, because of a raging torrent or flood. And they found it in Lake Quicksand or a sandy area that's largely preserved.
Це прямо збігається з біблійними текстами про всемирний потоп.
That's what they found. That fits with the biblical narrative.
Подумайте про динозаврів, подумайте про Біблію, і вам не доведеться думати про мільйони років.
So when you think dinosaurs, you can think Bible. You don't have to think millions of years. Okay?
Бог їх створив.
You just have to go.
Просто йдіть в нашу церкву.
They're there. God.
Різниця полягає в тому, що звичайні мумії складаються хоч і з мертвих, але з органічних сполук, як, наприклад, оця шкура лисиці, ось ці рештки вмерлої людини. А матеріали, з яких складаються скам'янілі мумії, досить важко назвати органічними, оскільки складову тканин динозаврів, пролежавши мільйони років під землею, заповнили мінеральні речовини. І це вже є, по суті, не органічна тканина, а її зліпок. Оригінальна плоть була повністю замінена мінералами, які входять до складу породи, в якій цей організм і опинився. Простіше кажучи, мумія – це реальна річ. Натомість скам'яніла мумія – це її імітація, яка утворюється не одразу, а поступово протягом мільйонів і мільйонів років, перетворюючи його на камінь. Саме з цієї причини більшість того, що зберігається від динозаврів, це саме кістки, оскільки плоть швидко з'їдається хижаками і не доходить до наших днів. Але в умовах швидкого захоронення організму та недостачі кисню в тому місці, де він був швидко похований, м'які тканини зберігаються і фосилізуються разом з кістками. І в свою чергу стають муміями, скам'янілими муміями. Ці ж скам'янілі мумії можуть принести палеонтологам дуже-дуже багато цінної інформації, яка об'єктивно пояснює, як виглядала тварина за життя. Хотів би з вами поділитися історією про проект, який був розроблений Мальовієм ще до моєї участі, але досить добре себе показав на книжковому ринку. Вітаю! Ви бачите перед собою український бестіарій. Він дуже детально покаже вам міфологічних істот, і, що найголовніше, саме наших, українських. Що найбільше вам сподобається в цій книзі, так це позначки на мапі територій, де існували повір'я в тих чи інших духів. Тож, якщо ви любитель міфології та фольклористики, ця книга добре прикрасить ваші вечори.
Цей артбук створено на волонтерських засадах спільнотою Мальовій та видано видавництвом «Мальопис». І що найголовніше, перший тираж книги повністю благодійний. Команді вдалося зібрати вже 705 тисяч гривень для фонду «Повернись живим». Головна ціль – 1 000 000 гривень. Якщо вас зацікавила ця книга, посилання на її передзамовлення я залишу для вас в описі під відео. Що стосується нашої спільної роботи з Мальовієм над артбуком під назвою «Динокрай», робота просувається вперед, хоча й не так швидко, як ми очікували. Ось деякі віпки та начерки нашої команди. Невдовзі фінальні версії цих ілюстрацій так само прикрашатимуть сторінки артбуку, як зараз це роблять в бестіарії міфологічні злі духи. Динозавр, від якого збереглася найбільша кількість муміфікованих решток, це улюблений обід тиранозавра Рекса. Зустрічайте едмонтозавр. Він відноситься до сімейства птахотазових динозаврів на ім'я гадрозаври, які були досить поширені в Північній Америці в кінці крейдового періоду. Північноамериканський вид на ім'я едмонтозавр був одним із тих, хто загинув 66 мільйонів років в кінці ери динозаврів. І в результаті в наш час опинився одним із найбільш досліджених та відомих видів динозаврів. Едмонтозавр також поділяється на два підвиди – едмонтозавр анектес та едмонтозавр регаліс. В свою чергу едмонтозавр регаліс на своїй голові мав чудернацький гребінь, схожий на гребень півня. Про існування цього шкіряного гребінця ми знаємо завдяки муміфікованим решткам цього динозавра. Досліджуючи велику кількість екземплярів цього дивовижного виду динозаврів, може скластися враження, що в кінці крейдового періоду ці хлопці жили буквально усюди. Деякі експонати з них є винятковими в своєму значенні муміями. Завдяки ним це, ймовірно, один із небагатьох динозаврів, про яких ми знаємо зараз найбільше інформації, і про яких загалом ми маємо досить гарне уявлення про їх шкіру, забарвлення, поставу та багато інших елементів зовнішності, які не могли би передати лише кістки. Багато зразків едмонтозавра просто таки закутані в лускату м'яку тканину. Це дозволило палеонтологам прийти до висновку, що з одного боку динозаври були більш пухкішими, ніж всі вважали раніше, а з іншого боку їх луска була досить маленькою і непримітною для таких величезних тварин. Ось, до прикладу, екземпляр в деяких ділянках вкритий суцільною лускою цього динозавра. На цій фотографії ви бачите те, що є нічим іншим, як шкіряним гребенем, який прикрашав задню частину голови едмонтозавра регаліса.
І значно відрізняється від кісткових гребенів гадрозаврів, таких як паразауролоф, про яких ми знаємо без збережених муміфікованих решток. Це утворення було схоже на гребінець сучасних півнів, і, скоріше за все, гребінь був яскраво забарвлений. А ось завдяки цьому зразку, на якому є рогове утворення, що є по своїй суті продовженням кісткової частини дзьоба даного динозавра, палеонтологи змогли зрозуміти, що едмонтозавр мав більший дзьоб, ніж вважалося раніше. Також завдяки даному екземпляру ми бачимо, що дзьоб мав своєрідну ріжучу основу, яка допомагала тварині зривати листя рослин. У 1999 році палеонтолог-любитель Тайлер Ларсон на ранчо свого дядька в Південній Дакоті відкопав дивовижні муміфіковані рештки. Зв'язавшись з провідним палеонтологом Філом Манінгом, вони відкопали екземпляр, якому невдовзі дали ім'я Дакота. Наступні десятиліття палеонтологи активно проводили очищення цього екземпляру від породи. І що вони знайшли? Багато досліджень цього динозавра досі являються неопублікованими і нерецензованими. І я думаю, буде трошки цікаво обговорити ці речі. Просто майте на увазі, що це історії палеонтологів, чутки, нерецензовані. У 2020 році в інтернеті була опублікована передня лапа Дакоти з великою частиною м'яких тканин, на додачу до якої йшла орієнтована діаграма скам'янілої стопи динозавра, і виявилося, що пальці на передніх лапах у нього були об'єднані в одне велике копитце. Тут ми можемо стати свідками рукостискання, якому понад 66 мільйонів років. Дивлячись уважно на цю фотографію, ми можемо зрозуміти, що копитце зорієнтовано лише в певній нижній ділянці стопи динозавра, натомість як інша її частина повністю покрита лускатою шкірою. Ціла купа структур, про яких ми ніколи би не дізналися, якби досліджували лише кістки динозавра, зараз перед нами. Ну а далі дослідження скам'янілих сухожиль дозволило палеонтологам зрозуміти, яка швидкість була у цього динозавра. Дані розрахунки свідчать про те, що Дакота міг бігати зі швидкістю понад 45 км на годину і, скоріше за все, був значно швидшим від свого переслідувача тиранозавра Рекса.
Треба ж було йому якось тікати, оскільки ці два динозаври жили в спільній екосистемі. Вивчення скам'янілих мумій динозавра відкриває абсолютно нову область досліджень в палеонтології, тому що вона ніби заповнює прогалини, яких не вистачало досить довгий час.
Constrain the volume of muscle groups, for instance, which are critical when you're trying to calculate how fast a dinosaur would go. Now, in the past, we've had to guess where these muscles fit, how big they are. Whereas when you've got a skin envelope which sort of fits over the tail, and you know how big the muscle groups are, which is like the main engine of the dinosaur, it's so important when you're doing locomotion studies.
Маючи при собі скам'янілу шкіру динозавра, ви можете легко зрозуміти, який був об'єм м'язів на його кінцівках. І таким чином ми можемо розрахувати швидкість динозавра.
And Dr. Bill Sellers, who I work with at the University of Manchester, he's made it an art form of making dinosaurs walk using his high-powered computers, which have enabled us to basically make this hadrosaur.
Маючи при собі інформацію про об'єм та силу цих м'язів, за допомогою найпотужніших комп'ютерів нам вдалося розрахувати швидкість цього гадрозавра. Також не слід забувати про меланосоми. Це органели, які ідеально збереглися в муміфікованих рештках шкіри і відповідають за певний колір від світлого до більш темного. Завдяки дослідженню меланіну вдалося дослідити і відновити забарвлення таких динозаврів, як анхіорніс та сінозавроптерикс. Але зараз ми кажемо про динозавра, який мав луску. За чутками від дослідників, один із екземплярів, який зараз знаходиться в Національному музеї природничої історії, нібито був вивчений, переглянутий, і нові патерни зображення даного динозавра були передані для створення динозавра в грі Сауріан. І він опублікував в інтернеті паттерн забарвлення едмонтозавра з цих самих зразків. Як бачимо, плями та смуги в певній мірі повторюють патерни сучасних тварин, таких як жирафи та зебри. По суті, ми вже знаємо відтінок шкіри цього динозавра, але нічого не знаємо про колір. Менше з тим, коли рештки Дакоти все ж таки будуть повністю досліджені та опубліковані, я впевнений, на нас чекає багато новин, які можуть шокувати. Звісно, це лише припущення, але ми вже потім зможемо поставити едмонтозавра поряд з такими найдетальніше вивченими динозаврами, як мікрораптор та анхіорніс. Коли я був маленький, я до останнього не міг уявити, що за мого життя палеонтологи навчаться відтворювати реальне забарвлення динозаврів. І ось це відбувається прямо на наших очах. В цікавий час живемо, врешті-решт. Не слід забувати про ще одного динозавра, від якого збереглися муміфіковані рештки. Це псітакозавр. Завдяки ньому ми, наприклад, знаємо зараз, що у динозаврів був пупок. Принаймні, це ми точно можемо стверджувати щодо птахотазових динозаврів, до яких цей вид і належить. На рештках псітакозавра, знайдених в Китаї віком понад 120 мільйонів років, палеонтологи знайшли специфічні рубці. Вони також зустрічаються у сучасних птахів та деяких видів рептилій.
Цей отвір з'єднує ембріон всередині яйця з поживними речовинами, якими він і харчується, до того, як вилупиться на світ. Після того, як тварина виростає, з'являється характерний шрам. У 2011 році будівельники наштовхнулись на дивовижну скам'янілість, яка стирчала зі скелі. Вони одразу подзвонили в Королівський музей Тірела, заявивши, що мають для них дещо цікаве. Витягнувши унікальну знахідку з породи, її одразу запакували перед транспортуванням у гіпс. Але під час цього процесу сталося дещо жахливе. Вони вже бувало думали, що все втрачено. Вони відправили деталі до Королівського музею Тірела для того, щоб очистити їх від породи. Команда препараторів взялася до роботи. І після 6 років кропіткої роботи ми нарешті можемо побачити це диво. Перед нами 6-метровий нодозаврид віком 112 мільйонів років. Але раніше такого виду нодозавридів ніхто не бачив. І палеонтологи зрозуміли, що мають справу з новою різновидністю. Йому дали ім'я Бореалопельта. Ця знахідка унікальна тим, що від динозавра збереглися муміфіковані рештки шкіри та навіть повіки. І складається враження, ніби ти дивишся на сплячого динозавра. Вони ідеально збереглись на тварині за рахунок швидкого поховання, яке погрузило її в сон на 112 мільйонів років. Слід не забувати про те, що муміфіковані рештки динозаврів є скоріше винятком, аніж правилом, і, на превеликий жаль, про більшість динозаврів ми ніколи, можливо, і не дізнаємося так багато інформації про їх зовнішність, особливості поведінки, як це могли зробити з вище вказаними екземплярами. Залишається сподіватися на розвиток методів дослідження скам'янілих решток і що, можливо, вони принесуть якісь результати. Хай там як скам'янілі мумії на даному етапі розвитку палеонтології виступили досить чудовими помічниками, просунувши наші знання про динозаврів на покоління вперед.